Цибулю для тушкованих страв для ЗСУ ріжуть місцеві господині. Уже накришили 3 відра і ще стільки ж залишилося, розповідає Тетяна Москаль. Зазвичай це робить електрична овочерізка, але через тривалі відключення електроенергії все доводиться робити вручну, каже господиня.
Ми вчора приготовили її, обібрали дві сітки, а сьогодні готуємо, ріжемо. Вчора моркву перечистили і перетерли, бо світу ж нема. Робимо все вручну.
М'ясо для паштету перемелює м'ясорубкою радянського зразка Оксана Радь-Редько. Каже, принесла її з дому.
Це буде паштета. На даний час це заготовка, відварена свина голова, яку потрібно перемолоть отаким старим дідовським чи бабціним методом.
Свіжонарізані овочі тушкує Катерина Коваль. Каже, оскільки світла немає, автоклави запустити не можуть, тому поки підготовлюють усі інгредієнти. Пояснює, автоклави електричні, адже в приміщенні немає газу, а балонного вистачає лише для тушкування овочів.
Ми цибулю використовуємо всі наші 24 страви. Тушкуємо на смальці, так як смалець дає можливість довше трошки зберігатися. І, звісно, чекаємо включення світла і можливості закладати наші автоклави. Нам, щоб зготувалася наша страва, треба 4 години безперебійної електроенергії. На жаль, цього задоволення в нас зараз немає.
7 годин без світла, 3 зі світлом. Такий графік мають останній тиждень, каже Катерина. Показує морозильні камери, м'ясо, яке зберігають для страв, уже розморожується.
У нас був оголошений збір на свинину, люди долучилися, ми зібрали кошти, придбали позавчора свинку вагою 300 кг на суму 22 тисячі. Свинка знаходиться в морозильній камері, яка, на жаль, не може набрати холоду так, як потрібно.
Для ЗСУ господині виготовляють 25 видів страв у реторт-пакетах. Щодня запускають у роботу 10 автоклавів, розповідає Ольга Пірогова. Але через тривалі відключення електроенергії процес уповільнився майже вдвічі. Щоб робота не зупинялася, кілька автоклавів возять на підприємство місцевого аграрія. Там і доварюють страви.
Це перші страви всі, які є, і борщ, і розсольники, капусняк, всі каші, голубці, з м'ясом іде все. Гречана, перлова, ячмінка, горох, банош, кров'янка. Я навіть розтірялася, що ще, голубці, рагу, квасоля, макарони по-флотськи.
Перевага страв у реторт-пакетах – вони не займають багато місця, прості у приготуванні, їх треба лише розігріти. А термін зберігання до 24 місяців, додає Пірогова. Через затримки вже сформувалася черга із замовлень від військових.
Черги є, черги додаються, люди, ну, хлопці дуже просять. Є такі підрозділи, що ми забезпечуємо на постійній основі, є такі, що додаються. Так, звісно, в зв'язку з виключенням світла обороти трошки зменшилися, але ми стараємося, ми підлаштовуємося. Вже поїхало 27 відгрузок. В одну відгрузку входить 150 кілограм.
Щоб не відмовляти військовим у домашніх стравах і повноцінно працювати, волонтерки оголосили збір на дизельний генератор. За тиждень вдалося зібрати 65 тисяч гривень із необхідних 100. Але, каже Ольга, збір зупинився. Волонтерки просять людей активніше долучатися, аби придбати потрібне обладнання та продовжувати готувати для бійців. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.